Як ви гадаєте, чому існує такий вид тварин, як земноводні? Що це за тварини? Це такі хребетні тварини, діти, які живуть у воді та на суші. Таких тварин за їхній двоякий спосіб життя часто називають амфібіями. У них тонка, гола шкіра, вони зовсім не мають шерсті та мають відлякуючий вигляд, який рятує їм життя. Більшість цих тварин мають чотири ноги та перетинки між пальцями, що дозволяє їм краще рухатися у воді. Земноводні відкладають яйця, які називають ікрою. Після відкладання яєць доросла особина зовсім не турбується про своє майбутнє потомство. Коли тваринка вилуплюється із яйця, то її тіло спочатку називають пуголовком, а згодом вони стають схожими на своїх батьків. Земноводні дихають через ребра, але коли ростуть і стають дорослими, то дихають легенями. Земноводні пристосувалися утримувати кисень через шкіру. Ось чому вони постійно повинні бути поруч з водою, щоб їхня шкіра була вологою. Земноводні діти часто борються із бактеріями, адже їхня волога шкіра є місцем, де можуть розмножуватися бактерії та мікроби. Шкіра земноводних виділяє отруйний слиз. Більшість отруйних жаб мають дуже красиве забарвлення, та часто діти їхнє забарвлення дуже схоже до місця, де вони перебувають. Це ви можете помітити із малюнків. Бачите, як вони маскуються. Чим же харчуються ці тварини? Пуголовки травоїдні, та їхні батьки є хижаки. Вони полюють на комах, рибу, черв'яків та дрібних пташок і навіть гризунів. Вдень та вночі вони шукають собі їжу. В деяких є липкий язик, яким вони вистрілюють, щоб захопити свою здобич. Земноводних за їхньою тілобудовою розділяють на три групи. Ряд безногі, тобто які не мають ніг, хвостаті та безхвості. Безногі діти у нас в Україні не водяться. Їхнє тіло поділене на сегменти, вони є схожі на черв'яків. Хвостаті діти здатні до відновлення втрачених частин тіла або ж органів. У нас в Україні діти є саламандра вогняна, тритон карпатський, тритон звичайний, далі тритон гребінчастий, тритон гірський та тритон дунайський. Безхвості земноводні діти – це жаби, ропухи, райки, землянки та кумки. Часто, діти, ми кажемо, що ропухи – це жаби, але насправді ропухи, на відміну від жаб, мають суху, з горбиками та бородавками шкіру. Вони не мають зубів, задні їхні лапки є коротші. Вони погано стрибають, частіше ходять навіть чи бігають. Та справжні жаби мають добре зволожену шкіру. Їхні задні кінцівки є довші, отже це їм дозволяє стрибати навіть на відстань півтори метра. Також на верхній щелепі у них видно зуби. В Україні, діти, є такі жаби: трав'яна, гостроморда, прудка, озерна, ставкова та їстівна жаба. Та чи відомо вам, діти, що найбільш отруйними земноводними є жаби-кумки, як ви бачите тут на малюночку, а жаби-землянки полюбляють ритися в землі. А часниковою, діти, ми називаємо жабу, оскільки вона виділяє слиз, який пахне як часник. Земноводні діти приносять неабияку користь людині чи природі, адже вони винищують всіх шкідливих комах чи тварин, які можуть поширювати хвороби.